Слава Україні!
Героям слава! Нарешті добре вас чуємо. Отже, ви повернулись зовсім нещодавно із Великої Британії. Ця робоча поїздка стала для хмельничан сюрпризом, зокрема, ваша робоча поїздка. Давайте і спочатку розпочнемо. Хто проявив ініціативу, власне, з тим, що у Великій Британії має з'явитися місто-побратим Хмельницького?
Насамперед дозволю собі привітати всіх, хто нас чує і бачить, з Днем Святого Миколая. Дуже хочу, аби Святий Миколай приніс нам якомога більше мертвих москалів. Ну і, звичайно ж, перемоги нам всім в війні е, з Російською Федерацією. Стосовно е, останньої комунікації, яка в нас е, відбулася в Британії, то ця поїздка, вона хоч була короткою, власне, кілька днів, але вона була надзвичайно насиченою. Насамперед хочу зазначити, що вдалося провести дуже успішні переговори з керівництвом Європейського банку реконструкції і розвитку в Лондоні. За наслідком цих переговорів ми маємо домовленості про додаткові гранти, це два гранти, на ті наші проекти, які ми розпочали ще до двадцять четвертого лютого впроваджувати в Хмельницькому. Перший проект – це оновлення громадського транспорту. Ми маємо купити майже п'ятдесят нових тролейбусів. Ну і е, придбання цих тролейбусів мало здійснюватися переважно саме за кредитні кошти. Тут нам вдалося провести переговори і отримати грантові кошти. Грантові – це безповоротні, це, по суті, подарункові кошти в розмірі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч євро на придбання тролейбусів. Сума доволі пристойна, тому що це майже п'ятдесят мільйонів гривень. Це більше, ніж п'ять тролейбусів буде змога придбати за, по суті, грантові кошти. Ну і е, другий грант, так само один мільйон двісті п'ятдесят тисяч євро на е, втілення нашого проекту по сміттєпереробці. Це теж проект, який ми вже почали втілювати раніше. Ми мали п'ять мільйонів євро гранту на цей проект, будемо мати ще плюс мільйон двісті п'ятдесят, це теж п'ятдесят мільйонів гривень фактично. І це пристойні кошти. Загалом сто мільйонів гривень вдалося, по суті, попередньо привести до Хмельницького для вирішення наболілих для нас проблем. Другий, скажімо, момент візиту – це місто ШЕФФІЛД. З містом Шеффілдом ми підписали угоду про міста-побратими. Місто дуже цікаве, місто, яке має понад п'ятсот п'ятдесят тисяч населення, є одним з найчисельніших в Великій Британії. Місто, де доволі розвинута промисловість, розвинута економіка, місто з великим туристичним потенціалом, місто, скажімо так, яке нас зацікавило, натомість ми зацікавили так само ШЕФФІЛД. Кілька місяців тому у нас розпочалось спілкування, воно було в форматі онлайн. Після того, як ми знайшли точки дотику, вирішили підписати угоду. Ну і маємо тепер ще одне місто-побратим в Великій Британії. Е, угода дозволяє нам налагоджувати співпрацю в низці галузей. Це економіка, це співпраця бізнесу, це освіта, це культура, це молодь, це спорт, це охорона здоров'я, це розвиток туризму. Ну, Доволі таки рамкова хороша угода. Англійці дуже так прагматично до неї підійшли, бо вони дуже прагматичні. Ну і скажу, що ми бачимо конкретні результати від тої угоди. Ми вже запланували найближчим часом онлайн-спілкування між їхньою торгово-промисловою палатою, з керівництвом якої ми зустрічалися, і нашим бізнесом, зокрема легковиками, зокрема харчовиками. Будемо сподіватися, що тут так само буде вже реальна співпраця впроваджуватись. Домовилися про кілька заходів культурно-освітнього формату на лютий, на травень. В травні, до речі, в Британії буде Євробачення, в сусідньому з Шеффілдом Ліверпулі. Ну і ШЕФФІЛД теж буде там робити велику кількість культурно-освітніх акцій, де ми будемо представлені. Скажу, що угода підписувалась в таких хороших англійських традиціях. Під час сесії їхньої міської ради вона ставилась на голосування. Всі одноголосно за неї проголосували, виступали повністю на підтримку України. Я мав так само виступ кілька разів під час виступу міська рада, члени міської ради, депутати аплодували стоячи. Подарував для Шеффілда наш національний стяг, стяг особливий, розписаний воїнами нашої вісімки, головним гаслом Thanks for supporting for Ukraine. Дякуємо Великій Британії за підтримку України. Ну, теж такі овації, сльози, насправді дуже така хороша атмосфера. На кожному кроці, в кожному слові відчувається максимальна підтримка України. Ну, англійці як ніхто, британці як ніхто готові нам допомагати. Ну і, власне, ще один момент цього візиту – це зустріч з українцями, які тікали від війни після двадцять четвертого лютого. Велика громада в Шеффілді. Вдалося зустрітися з тими, хто, по суті, виїхав з лінії фронту, і Мелітополь, і Бердянськ, і Херсонська область, Запорізька область, Донецька, Харківська. Переважно це все жінки з дітьми. Теж цей прийом був на рівні мерії Шеффілда. Максимальну увагу нашим братам і сестрам українцям там приділяють, пообіцяли ще й додаткову допомогу. Ну і в нас так само була дуже така чутлива зустріч, тому що відчувається, що всі хочуть додому, всі мріють про перемогу і всі чекають перемогу. Так само довелося зустрітися з владою, з мером Манчестера і з українською громадою, а точніше керівниками громадських організацій українських в Манчестері. По суті, три міста насичено, плідно і результативно цей візит закінчився. Коротко, але дуже результативно, з конкретними результатами для громади і для українців, які перебувають там. Тому що ми так само домовились про низку додаткових заходів і акцій на їх підтримку і в Манчестері, і в Шеффілді.
Ви нам окреслили такий короткий дайджест всього, що відбувалося за ці кілька днів, а тепер давайте будемо уточнювати по різних подіях. Отже, оці грантові кошти, які вдалося отримати із Великої Британії, коли вони вже надійдуть до Хмельницького і будуть реалізовані на ті проєкти, на нові тролейбуси для міста і так далі?
Тут, на жаль, про терміни говорити дуже важко, тому що, по суті, то, ті, ті проекти два, які ми почали реалізовувати до двадцять четвертого лютого, ми планували, і Є Б Р Р, власне, то планував, що по сміттєпереробці ми роботи, вже реальні роботи, мали розпочати на осінь дві тисячі двадцять другого року. Ну і, власне, по тролейбусах ми мали підписувати вже договори так само у дві тисячі двадцять другому році. Зважаючи на війну, а це форс-мажор в банківських справах, ці два проекти поставлені на паузу. Я тут принагідно дякую Є Б Р Ру і європейцям за те, що вони не відмовились від цих проєктів, а мали на те повністю всі підстави, бо це повноцінний форс-мажор, який прописаний в угодах. Вони поставили на паузу і після кількох місяців весни і літа відновили роботу. І зараз ми активно працюємо. Якщо говорити про сміттєпереробку, то ми провели вже першу тендерну закупівлю по передкваліфікації потенційних учасників на виготовлення Пе Ка Де і здійснення робіт. Це вже перший крок був здійснений після відновлення цього проекту. Ну, так само те, що стосується оновлення громадського транспорту, тут і придбання тролейбусів, і підготовка нового плану мобільності, який нам за грантові кошти мають підготувати, він теж вже, по суті, в стадії підготовки. І ще одна частина цього проекту – це «Зелене місто», план «Зелене місто», теж за грантові кошти, безкоштовно для Хмельницького, це дуже дороговартісний документ. Ну, він вже на виході, в перших числах січня, можливо, лютого, цей план вже буде презентуватися. Тобто всі ці проекти відновлені, єдине, що втілювати їх, от конкретно будувати, наразі Є Б Р Р відтерміновує, і ми їх розуміємо. Тому про терміни говорити неможливо, але це вже все, в принципі, засвідчено, тому поставлена крапка, і дасть Бог, після перемоги у війні одразу ж ті всі роботи розпочнуться і будуть вже реалізовуватись наяву.
Щодо кредитних коштів від Є Б Р Р, чи так само зараз немає можливості їх залучати для оновлень міста?
Вони всі за нами закріплені, та сума, яку ми підписали кредитним договором, це двадцять сім мільйонів євро, це на сміттєпереробку і на сміттєзвалище. Вона закріплена, вона так само на паузі. Хочу так само відмітити, що Є Б Р Р зараз шукає можливості, і це теж був предмет нашої розмови, аби понизити відсоткові ставки по, е, тих, по тих сумах кредиту, які ми брали.
Розуміючи, що в нас набагато складніша ситуація, ніж вона була до двадцять четвертого лютого, тут не можна говорити про якусь конкретику, але робота в тому плані ведеться, і теж в нас є надія, що відсоткові ставки можуть бути знижені, і це теж дасть нам можливість і швидше, і результативніше відпрацювати, і з меншим навантаженням для міського бюджету.
Ви говорили про те, що у Шеффілді ще також від... були обговорення реабілітації для поранених українських військових. В якому форматі це може відбуватися?
Ми мали взагалі дуже багато зустрічей в Шеффілді, там фактично з сьомої ранку і до пізнього вечора, окрім сесійного засідання, урочистого підписання, зустріч з українцями, зустріч з бізнесом, зустріч з депутатами парламенту британського, відвідування низки об'єктів інфраструктурних. Ну і в процесі однієї з зустрічей з членами оборонного комітету парламенту Британії з місцевим бізнесом ми з'ясували про те, що в Шеффілді є підприємство, яке виготовляє протези. Це протези і для військових, і для цивільних, для людей, які втратили кінцівки, доволі такі якісні протези. Ну і для нас ця тема актуальна, тому ми почали розмову з приводу того, аби для наших військових, а також тих українців, які втратили кінцівку під час ракетних обстрілів на лінії фронту, можна було би реабілітувати, купувати там протези або шукати якісь моменти співпраці типу по співфінансуванню міський бюджет і бюджет Шеффілда для от, власне, таких наших військових і цивільних. Розмова почалася, вона зацікавила нас, вона зацікавила представників підприємства, представників влади Шеффілда. Будемо бачити, як далі то буде працювати, тому що ну, все буде вирішуватися вже в процесі наступних розмов, зустрічей. Звичайно, що вони будуть відбуватися в онлайн форматі, ну, але будемо сподіватися, що теж будуть результативними.
Ви згадували про те, що український прапор презентували вже колегам у Великій Британії, який розписаний восьмим полком, уже легендарним хмельницьким. Наскільки вони відкриті говорити про допомогу військовослужбовцям українським? Яка може це бути допомога від них?
Вони захоплюються українськими військовими, вони захоплюються українцями, вони захоплюються мужністю українців, вони ну, просто неймовірно позитивно, знаєте, як спілкуєшся, вони просто неймовірно захоплюються всім тим, що ми робимо, захоплюються Україною і дуже вірять в нашу перемогу. Але не просто вірять, а реально готові максимально допомагати. Ми, зважаючи на те, що це комунікація муніципалітетів, не можемо говорити там про якісь е, допомогу військову, бо це справа держави і держави. Ну, але тим не менше, ми з парламентарями говорили, що для нас наразі є дуже актуальними системи П П О, для нас є е, дуже актуальними системи П Р О, протиракетної оборони, енергетичне обладнання, ну і, власне, парламентарі, а також члени оборонного комітету нас запевняли, що на своєму рівні, на рівні державному, на рівні прем'єр-міністра будуть ці питання озвучувати, тому що для них важливо почути, так би мовити, знизу, з рівня міста, що реально українцям потрібно для того, аби ми ставали сильнішими. Стосовно того, яке це буде мати результати, ну, принаймні, ця позиція буде донесена до тих посадовців, які безпосередньо приймають рішення. Те, що стосується міжмуніципалітетної співпраці, ну, ми частину для себе важливих моментів позначили. Це енергетичне обладнання, це генератори, ну і ті речі, які можуть вони нам передавати. Да? І там по напіввійськового призначення, це точно не може бути зброя, бо муніципалітети не мають своєї там зброї. Ну, але це може бути одяг, це може бути взуття, це може бути термобілизна, це можуть бути тепловізори і так далі. Тобто те, що є, по суті, цивільного, подвійного, я би сказав, призначення.
Це реакція місцевих влад Великобританії. А яка реакція у бізнесу? Чи вони готові включатись в підтримку?
Ну, власне, всі, з ким ми зустрічалися, всіх реакція абсолютно ідентична, абсолютно однакова.
Угу.
Всі, по-перше, дуже-дуже підтримують Україну, дуже-дуже захоплені Україною. Ну і всі говорять про те, що після перемоги Україна точно буде країною номер один по цікавості, і бізнес готовий вивчати, дивитися, аналізувати питання інвестування, міжбізнесової комунікації і так далі. То до нас величезна увага, ми дійсно цікаві всім. А далі справа в наших руках. Якщо ми не дамо тому раду, ну, ми в тому тільки й будемо винні.
А наскільки економічна співпраця можлива між Хмельницьким і містами Великобританії?
Власне, я вже говорив про те, що ми визначили найближчим часом. Теж про терміни важко сказати, тому що Британія зараз заходить, як і вся Європа, в канікули різдвяні, і, по суті, в них все так напівзупиняється. Тому вони говорять про те, що після різдвяних свят ми проведемо онлайн-зустріч нашого бізнесу, Ради бізнесу при міському голові бізнесу Шеффілда. Ну і, власне, вже на цій зустрічі зможемо чітко обговорювати конкретні точки дотику, де може бути співпраця. Власне, з того, що ми побачили, вона може бути. Вона може бути в частині нашої презентації і виходу на їхні ринки нашої легкої промисловості. Ну, наприклад, ми одні з лідерів, а то і лідери по весільному, весільному одягу. Це цікаво британцям, і ми говорили про те, щоб вже найближчим часом організувати велику виставку в Шеффілді весільного одягу хмельницького виробництва, ну і, можливо, не тільки в Шеффілді, а й в Лондоні.
Це легка промисловість, те, що, власне, цікавить. Це харчова переробна промисловість, те, що, власне, теж цікавить. Ну, а нам з їхнього боку Шеффілд є одним з лідерів виробництва виробів зі сталі. Це теж, власне, те, що може бути цікаво для нас. Це вироби побутового призначення зі сталі, де Шеффілд є номер один в Британії.
На зустрічі з українцями, які зараз тимчасово проживають у Великій Британії, про які виклики, проблеми вони вам говорили чи ділилися ними?
Теж зазначу, що дуже тепла зустріч, ну, коли побачили своїх, а вони прийшли в вишиванках, теж прийшли з нашими державними прапорами. Е, навіть ті, хто, я так розумію, десь, може, колись з Мелітополя, там з Бердянська був російськомовним, всі спілкувалися винятково українською. Ну, це була дуже класна, тепла зустріч лорда мера Шеффілда, я, е, європарламентарі і наші українці. Атмосфера теж така дуже щемлива. Те, що стосується конкретних питань, потреб, вони їх змогли донести до влади Шеффілда. Зазначу, що британці турбуються про українців, надають максимальну допомогу, підтримку. За це теж наші земляки дякували. Ну, а так, робочі моменти, які з'являлися, всі були озвучені, записані, і далі комунікація буде на найвищому рівні. Тому наш приїзд – це теж максимальна допомога для наших, бо ми завдяки цьому їх скомунікували з найвищим рівнем муніципальної влади Шеффілда, і вони тепер, ну, без проблем зможуть питання, які в них виникатимуть, вирішувати. Але найбільша проблема, звичайно, найбільше питання, яке вони всі абсолютно говорили, це бажання повернутися додому.
Це дуже важливо, тому що українці чекають, Україна чекає українців додому. А от у Манчестері так само були зустрічі і говорили про допомогу українцям, які зараз там тимчасово проживають. Чи вдалося домовитися про якусь додаткову підтримку від влади Манчестера?
Власне, в Манчестері ми так само